Ну що, народ, чекали, чекали і дочекалися. Сьогодні 21 березня. Як бачите, погодка прям супер. І ми що робимо правильно? Розпочинаємо посів нашого перцю. Дивіться, на годиннику вже десь біля 12 дня, ми вже сіємо з самого рання, як зрання, з 9 ранку. Так, все організували. Зараз тако по пунктам вам буду розказувати, показувати. Дивіться, отже. Перше, що ми зробили, кинули агроволокно на низ, щоб не росла хопта. В загальному, щоб не було, щоб корінці потім в землю не вросталися, бо в тому меншому парникові, якщо ви пам'ятаєте, минулого року ми ставили піддони, і там цього року теж буде ще розсада рости. Просто так. Але там трішки пізніше, бо він без опалення такого плану. Тут почали оставляти з середини перець, бо він саме перший сіється, щоб йому ближче до тепла було. Такого плану. Потім йдемо дивитися на торф. Вже висіяли. Не знаю, біля 3000 насінин вже висіяли. Будемо далі зараз сіяти. Зараз обідня перерва. Значить, що ми маємо? Маємо торф Джифі. Сіяли минулого року цей торф, досить непогано себе показав, гарна якість торфу, з мікроелементами він йде. Гранулка хороша, дивіться. Не знаю, як воно рахується, але в принципі для перцю, для всієї загальної розсади хватає з головою. Правда, що, звичайно, торф пресований, треба його розбити на меншу гранулку, кидаємо в бетонмішалку. Так, о, тато вже водою залив. Колотимо його тут. Колотимо, розбиваємося, тут так от накидаємо в касету. Я вам це зараз далі покажу. І після чого переносимо сюди. Тут у нас робоче місце. Я з мамою сію. Ще був менший брат, він в школі. Такого плану. Значить, виходить, що у нас по гібридам цього року виходить? По гібридам все просто. Ну, достану вам покажу. Перший, другий. Виходить, перший гібрид у нас Геркулес від фірми Клаус. Досить непоганий. Минулого року ми сіяли, плоди такі великі в нього. Класні. Десь 4 перчинки заважує на кілограм, минулого року так було. Потім Феррарі. Теж там минулого року сподобалося, конусна форма перцю, швидко достигає, червоний. Це і пізніше перець. Потім, як виявилося, любимець публіки, це Яніка була. Люди її досить часто брали, щоб перець фарширувати в загальному на салати. Класно продавався, вирішили цього року теж сіяти. Потім ще Яніка лежить, гострий хірош, теж люди розбирали минулого року, але ми його, певно, що будемо сіяти трішки пізніше, бо не визначилися з території, куди ми його маємо ще садити. Потім 3 пачечка Айвенго по 1000 штук. В принципі, теж сіяли минулого року, показав себе досить гарно, можна сіяти.
Гарний перець. Більше нічого про нього не можу сказати. Виходить так, що за 3 години посіяли вже, половину посіяли, бо планова кількість висадки у нас 7200. 7200 насінин перцю маємо посіяти. І ще 1000 того гострого гіроша. Знаю, надіємося, що сьогодні до кінця дня справимося. Бо ще що, ще сіємо паралельно баклажани, знаєте, як то. Зараз вам покажу. Теж лайфхаки. О, дивіться, там, припустимо, Геркулес половина тут, і тут збоку баклажан Анатолія, бо не вистачило перцю, щоб касету пустою не лишати, досіваємо баклажаном. Такого плану. Не знаю, правильно, неправильно то робимо. До речі, зверху натягнули теж агроволокно, щоб вночі воно не мерзло. То, коротше, такого плану. Зараз буду вам показувати детальніше, як ми сіємо. На жаль, Геркулесу і Феррарі вже не покажу, який перець був. Але, до речі, Феррарі від Сакати. Синім протруйнику перець, досить таки гарний великий калібр Геркулес. Геркулес теж він був протруєний, протравлений, теж досить непоганий калібр. Якщо точно по міліметрах, я не знаю, що йому сказати. Не цікавився цим. Потім, хто буде питатися, де ми брали цей перець, в кого закуплялися в більшості, ми все закуплялися і касетами, і перцем, і добривами. Закуплялися в Агросвітові. Я вам залишу посилання на їхній магазин, гарний магазин, працюємо вже з ними 2 роки. Нам все подобається, гарна ціна, хороша якість, все швидко, оперативно робимо. Такого плану. Так що, народ, ще забувся сказати, дивіться. Купили зразу радісану. Ми зараз досіваємо перець, розбавляємо радісан і проливаємо радісаном перець. Не знаю, правильно, неправильно, на мою думку, воно ліпше буде, якщо ми зробимо його. Чи так розумію, він рахується як інсектицид для коріння від біоери. Пролиємо, хай буде. Минулого року у нас перець вдався в гнилу ніжку, в чорну ніжку так звану. Цього року ми підійшли до цього серйозніше, бо все ж таки минулого року ми перший раз його сіяли. То, по ідеї, має все вийти. По-іншому нього вибору немає. Так що все, дивимося далі відео, як ми його сіємо, що ми йому робимо. Ну і звичайно, лайк на це відео за нашу роботу, за наше відео для вас. Будемо старатися максимально це інформативно показувати, розказувати, викладати в наші соцмережі. Так що ви слідкуйте і що для себе шукаєте, обов'язково знайдете. Якщо щось не розумієте, пишіть коментарі, відповідаю на всі коментарі. Думаю, з тим проблем не буде. Все, тема. Ще дивимося, значить, як ми там його робити. Виходить, то не мішали, це перемішали землю. Тож його скидаємо по комірочкам, зразу не відходячи від каси, так би мовити. Тобто тут такі бортики, щоб земля на землю не падала. Втрамбовуємо його разок. Потім далі назад розправляємо.
Виходить, що придивляємо касетою. Маркера немає, але для чого маркер, якщо є ще одна касета? Придивляємо не глибоко до 7 мм плюс-мінус, щоб перець гарно себе почував, посходив, щоб мав місце куди вкорінитися, бо минулого року, виходить, були заглибили трошки. І погано йому було. Далі переносимося зразу до того столу. Ложечки класні, ні? Посів. 96 касета зі скла можна і поставити. І так скидати можна брати в руку. Ну, виходить, з практики це найкращий варіант, коли можна просто взяти в руку насінинку і кинути по одній штучці, а не набиратися в руку. Або ще, як ви знаєте, що люблять паличками в тіктокові показувати, як садити перець. Ну, паличками перець садити, там намахатися треба дуже сильно. У нас такий варіант досить непогано, швидко. Виходить, ця площа від 10 ранку почалася сіятися, зараз перша дня, за 3 години. Можете порахувати, кому цікаво, до 96 касета. Та й, в принципі, так і може бути. Так що, народ, працюємо далі. Покажу вам, що далі буде відбуватися. Я до праці. Так, народ, завершили ми посів нашого перцю. Тепер дивіться, який я в галошах. Взяв, коротше, поливальника. Поливаємо. Треба насіннячко промочити, щоб воно собі гарно зійшло. Поливаємо 10 літрів води, кидаємо туди 5 грам радісану. В принципі, цього вистачає на 8 касет. Та й що у нас вийшло тут? Близько 120 касет вийшло. Щось біля 120, біля 100 касет перцю і 20 касет баклажанів у нас вийшло. Ну, в принципі, непогано. Я насправді розраховував це висадити за півтора дні. Вийшло в нас посадити за півдня, умовно. Ми почали з 9 ранку до 4 сіяли. Що я вам скажу? Непогано. Непогано, аби воно все було гарно. Та якось буде. Сьогодні вночі будемо палити вже, напевно, що. А так, зараз дополиваю касети і маємо ще одну справу блатну. Обов'язково вам тут зараз ще все покажу. Так що діліться, хто вже посіяв, хто починає сіяти, хто раніше сіяв, хто тільки планує займатися, в коментарях пишіть про це. Дивимося далі відео. Так, народ, певне, чуєте звук мотора і думаєте, їм все мало, їм все мало. Щось знову роблять. Дивіться, знаєте, що ми будемо зараз робити? Будемо знов ставити парнички. Думаєте, цього вам певно що замало? Зажарилися, треба ще одну. Ні, це все було продумано, дивіться. Тут така діляночка залишилася між... Тут цибуля росте, до речі. Тут така діляночка, ми ставимо тут два маленьких парнички. Спитається, для чого, скажу вам, сіємо перець.
Думаєте, то ж посіяли перець тепер що в касету і знов то робите. Дивіться, цей перець, що ми посіяли в касету, цей перець залишається нам. Тут ми ставимо два, скоріш за все, маленьких парнички, сіємо перець на продаж. На продаж буде розсадою перець. Ви думаєте, що ж ви собі сієте касетою, а людям сієте, типу, маленькі парнички рваною розсадою на продаж? Набагато все простіше. За рахунок цього ми здешевлюємо технологію вирощування. І вже, дивіться, виходить, розсада буде коштувати не 15 гривень за одну штучку, а 10. По факту, одне й те саме по якості виходить, бо ми тим самим підживлюємо, того самого захищаємо, просто що воно так де посіяно, там те так. Але багато хто не хоче переплачувати за таку саму розсаду, а ми сіємо в касети собі задля, це як воно називається? Щоб спростити роботу, коли будемо висаджувати, так би мовити. Бо самі розумієте, 8 тисяч посіяти з рваної розсади, трошки така собі робота, так пістолетиком памц, в землю і все готово. Так що не думайте, що ми не зжали, що зробили. Якщо захочете, звичайно, розсаду будемо продавати і на YouTube каналі, можливо, хтось захоче купити, я вам це все також буду показувати в цьому відео, як ми посіємо цю саму розсаду, накриємо ці парнички. Я думаю, воно вам сподобається, можливо, хтось для себе думав, як вирощувати розсаду і щоб можна було. Беріть на увагу, а тут зараз такий пам. Ну і от, народ, результат, що в нас вийшло, що ми його зробили. 8 арочок з арматури п'ятерки вигнали, через метри поставили, прив'язали. І зараз будемо сіяти. Ще покажу вам, як ми його сюди будемо сіяти, яким способом. Такого плану. Це перше. Друге, це те, що в нас вже виходить, наступив наступний день, сьогодні 22 березня. Палили цілу ніч розсаднику. Зараз ось такий короткий фрагментик. Можете бачити його. І виходить, в принципі, непогано. Ми задоволені тим, як ця буржуйка змогла себе виправдати тут, або всю ніч трималася температура 18-15 градусів. І от, до речі, навіть зараз вам відкрию, покажу. Так, ні, немає жар, дивіться. Ой, такого плану. Там ще жар навіть є. Вже 12 дня, воно до сих пір жар тримає, хоча крайній раз мені підкидали в 5 ранку. Що, на мою думку, досить таки непогано. По часу. Правда, що от вночі прийшлося трошки касети туди відсунути, бо ці крані прям підсихали так нормально. Ну, а в принципі, що з того боку градусник висить, що з того боку градусник висить, вони показували рівномірну температуру. А це що означає? Значить, добре, що циркуляція повітря все ж таки проходить по парникові і гарно буржуйка опалює. Це перше. Друге, Це великий плюс того, що ми все ж таки накрили агроволокном зверху, бо якби не було агроволокна, рахуйте, що об'єм самої теплиці збільшився би в 2 рази і прийшлося б більше опалювати. Не знаю, що тоді вдалося б добитися такого результату в тому плані підтримки температури стабільно до 18 градусів. Але в принципі, давайте глянемо. 12 дня, то що, 25 градусів виходить. Для перцю саме раз, йому треба там 4-5 днів, щоб зійти при такій температурі 25, щоб підтримати. Та вночі, звичайно, добрати до 18, бо врегулювати його сильно таким способом не можна буде, але повірте, це все ж таки ліпше в порівнянні з тим, якби взагалі не було опалення, мерзно до перець, так як минулого року. Але обов'язково ще покажу відео, як ми будемо палити. Так, народ, на годиннику перша ночі, на вулиці температура 3 градуси тепла, в парникові тримаємо температуру там 15 градусів виходить, 15-16 градусів. Ну, в принципі, буржуйка себе показує непогано. Може бути, може гріти. Бо сьогодні була, виходить, найнижча температура за ніж, що передається на наступний час. Десь було 0, але, ну, по суті, там зранку, до речі, земля була примерша. То я думаю, що воно себе поки що оправдовує на всі 100%. Але дивимося далі відео, як ми будемо сіяти далі перець. Що, народ, всім ми таким методом 160-ю касетою придавлюємо землю всередину, десь до сантиметра глибиною. Висіваємо сюди насіння, тут вже загорнуто. Потім ми що, після того собі легенько загортаємо те насіння, десь, звісно, десь воно наверх повилазить, десь ще десь буде. Але на нього зараз ще пролиємо, як посіємо все. Так само водою, накриємо теплицю і в принципі, я думаю, непогано. Так що, якщо комусь потрібно було, користуйтеся, поки є можливість. Можна, звичайно, не просто касетою, а там виставити собі маркера якогось зробити умовного. Бо коли посівом собі робити рядочки і сіяти так специфічно виходить, треба викладати кожну ямку. Якщо зробити маркера і продавлювати собі легенько в землю, набагато ліпше його сіяти. Так що користуйтеся, користуйтеся, ми працюємо. Вулиці вітер неймовірний, але ми це зробили. Хоч я вам швиденько покажу. Опа, дивіться зразу. По-перше, посіяли, як ви бачили в попередніх кадрах, накрили плівкою. Я думаю, непогано. 8 метрів ширина, 2 метри. О, 8 метрів довжина, 2 ширина. Натягнули плівочкою, полили перед тим, та як вчора. Та й все, буде рости. Так що слідкуйте, звідси розсада обов'язково буде в продажі. Сіяли гібриди, я вам пізніше покажу, що ми сіяли сюди, висаджували, що у нас на продаж. В принципі, я думаю, непогано. Планували ще одну поставити, але не вистачає часу на сьогодні, та й там мала би бути капуста, ще, можливо, трішки раніше її. Ще зарано її, коротше, сіяти. Так що Народ, я думаю, за ці зусилля обов'язково потрібно поставити лайка, написати в коментарях, хто що думає на рахунок цього всього, що ми робимо. Втік в теплицю буде там менше вітер. У загальному дякую вам за перегляд, за те, що ви зі мною подивилися це відео, хто дивився це відео до кінця. Дуже сильно вдячний вам. Так що не прощаємося. Скоро будуть знову нові відео. Очікуйте.